Ці історії про лідерство, мужність і сміливість, чи не так? Я надихаюся ними, своєю сім'єю і дуже вдячний, що ця сила є і в моїй Д Н К. Оскільки ми виводимо місію Мері Кей на новий рівень історії успіху, ваша сила та відданість справі матимуть вирішальне значення. Світ змінюється, але можливості Мері Кей актуальні як ніколи. Ваш підхід повинен бути сміливим, а ваша рішучість сильною, оскільки ми залучаємо нові покоління підприємців. Не соромтеся пробувати щось нове або змінювати існуючі процеси. Мої бабуся та батько точно не соромилися би. Як ви почуєте сьогодні, існує цілий світ потенційних клієнтів Мері Кей, які існують переважно в цифровому просторі, і ми хочемо достукатися до них, познайомити їх з нашою продукцією. Насправді, одна з моїх головних цілей на посаді генерального виконавчого директора – забезпечити процес, щоб будь-хто міг легко знайти і придбати продукцію Мері Кей у вас. Ви – серце цієї компанії і завжди будете в центрі всього, що ми робимо. Саме тому ми хочемо, щоб нове покоління познайомилося з вами і дізналося більше про Мері Кей, про нашу неймовірну продукцію і наші неймовірні можливості. Якщо ви ще цього не робите, я закликаю вас використовувати нові способи ведення бізнесу, чи то платні соціальні мережі, чи то більше онлайн-класів, чи то більше віртуальних чатів за кавою з потенційними клієнтами. Будьте сміливими та хоробрими. Продовжуйте робити те, що працює для вас, але також приймайте зміни. Однією з найкращих сторін цієї можливості є те, що ви можете вести свій бізнес по-своєму, і це ніколи не зміниться. Але важливо визнати, що те, що шукають клієнти, еволюціонує. Пам'ятайте про це і згадайте мою бабусю, яка проклала собі шлях і досягла так багато, не залишаючись у своїй зоні комфорту. За відносно короткий період мого перебування на посаді генерального виконавчого директора ми досліджували нові речі, прагнучи бути сміливими та відважними. Ми відкривали нові ринки, адаптували нові стратегії та постійно впроваджували інновації, щоб знайти нові шляхи для досягнення вами більшого успіху у вашому бізнесі. Але ви знаєте, є дещо, на що я хочу звернути увагу. І це не є новим, але це сміливо і відважно. У той час, як інші компанії прямого продажу нещодавно внесли значні зміни у свою діяльність, ми залишаємося вірними можливостям, створеними моєю бабусею та нашою засновницею Мері Кей Еш компанією, і не вносимо змін у нашу поточну структуру прямого продажу.
Ми багато чули про те, що потрібно бути сильними та не зупинятися на досягнутому. Як доречно ці історії звучать на семінарі Мері Кей. Кожна з вас є частиною сім'ї Мері Кей. І я знаю, що у ваших історіях іще багато чого цікавого попереду. Я з нетерпінням чекаю на те, щоб почути більше про те, як ви зростатимете наступного року. Якими б не були ваші прагнення, копайте глибше, залишайтеся морально сильними, визначте свої цілі та складіть дорожню карту їх досягнення. Це є у вас. Я знаю, що ви можете це зробити, адже це також у вашій Д Н К. Дякую вам і бажаю чудового семінару.
Скажіть мені, будь ласка.